Як відомо, зима в нашій країні завжди починається несподівано. З цієї причини мороз і сніг є справжнім лихом, яке супроводжується метровими сніговими шапками на дахах і звисаючими з карнизів будинків крижаними брилами. З несприятливими погодними факторами кожен бореться по своєму: одні скидають сніг і бурульки з дахів, інші просто огороджують тротуар стрічками, і ті, й інші намагаються боротися з наслідками. Тоді як необхідно просто-напросто усунути причину, але ж зробити це зовсім нескладно. Досить обладнати дах установкою сніготанення. У цьому відео ми розповімо про особливості розрахунку, проектування і монтажу систем антизледеніння. А головне про те, як зробити її своїми руками, та ще й з мінімальними витратами. Навіщо потрібна система антиобледеніння даху, про те, якої шкоди здоров'ю і майну людей можуть принести звисають з покрівлі масивні бурульки і снігові пласти, знають всі. На жаль, результати людської нерозторопності нерідко приводили до трагедій. Але ж освіту криги являє собою досить серйозну загрозу і для покрівлі, накопичення льоду в стічних жолобах, воронках і трубах зменшує їх перетин, через що утруднюється відведення талого снігу під час відлиги, накопичується на покрівлі вода проникає в найдрібніші щілини. Чи треба говорити, що трапиться при черговому зниженні температури? Підсумок сумний: замерзає рідина розширюється і розриває покрівельне покриття. Цей цикл повторюється багаторазово, а руйнування ростуть в геометричній прогресії. Що стосується забитих льодом жолобів, то вони просто перестають функціонувати, переливаючись через край, брудна вода тече по фасаду будівлі, приводячи його в непривабливий вигляд і руйнуючи стіни і фундамент. Намагаючись не допустити описаних неприємностей, багато власників приватних будинків усувають снігові наноси і лід за допомогою лопат, скребків, льодорубів та інших інструментів. Не можна сказати, що цей метод не має права на існування, однак при цьому виникає небезпека того, що при фізичному впливі буде пошкоджена сама дах, особливо якщо вона вкрита такими матеріалами, як шифер, м'яка черепиця, ондулін і т. У подібну пастку потрапив і автор цих рядків, намагаючись позбутися від снігу на похилому схилі даху. Піднявшись наверх з лопатою і невеликим саморобним скрепером, я почав прибирати сніг і соскребать полій. Чесно сказати, робота сперечалася і вже наближалася до завершення. Залишалося прибрати стик між скатів, яким же було моє розчарування. Коли невдало зірвався скрепер, пробив ендову, та ще й в самій нижній її точці. Чи треба говорити про те, що весь день до самої темряви я займався ремонтом розжелобка, картаючи себе за таку помилку, однак, як то кажуть, лиха без добра не буває, одного разу отримавши урок. До наступної зими я був у всеозброєнні На даху була встановлена хоч і простенька, але вельми ефективна система сніготанення. Оскільки вона радує мене своєю надійною і економною роботою, вже сьому зиму поспіль я вважаю своїм обов'язком поділитися знаннями і міркуваннями з тими, хто тільки вивчає це питання, для того, щоб усунути небезпеки, пов'язані з накопиченням льоду і снігу. На даху монтують конструкцію з електричних нагрівачів. З її допомогою вдається вирішувати широке коло завдань: розтоплення снігу в місцях, прилеглих до карнизів і водозбірних лійок, запобігання формування льодових пробок у водозбірниках і трубах, попередження льодотворення у розжолобків у водостічних жолобах і трубах. Оскільки основною функцією системи антизледеніння покрівлі є відведення талої води, то її контурами нерідко охоплюють не тільки водостічні труби, але і приймальні воронки дренажної системи. З чого складається і як працює установка антилід? У найпростішому вигляді конструкція для захисту покрівлі від снігу і криги складається з наступних частин: нагрівальний контур, що включає в себе окремі ділянки кабелю, що гріє, сполучні провідники, кріплення і ізоляцію, термодатчик, електричний термостат, силові і сигнальні кабелі. Більш складні системи можуть доповнюватися датчиками, що реагують на вологість і опади, метеостанцією, різними програматорами і пристроями забезпечення безпеки. Роботу установки сніготанення забезпечує терморегулятор. За сигналом з термодатчика він буде включати нагрівач кожен раз, коли температура опуститься нижче встановленої позначки. Недосконалість такої конструкції помітить навіть недосвідчена людина. Гріють кабелі, будуть включатися і спалювати електроенергію навіть тоді, коли на даху не буде ні сніжинки. З цієї причини в більш дорогих системах подача електроенергії не відбудеться, поки блок управління не обробить сигнал ще одного пристрою – датчика вологості. Обігрів почнеться тільки при низькому логічному рівні, що свідчить про наявність льоду. Як тільки сигнальний пристрій виявиться у воді, подача напруги тут же припиниться, основне завдання виконане, а інерційність нагрівачів доведе справу до кінця. Звичайно ж, така система буде працювати набагато ефективніше і економічніше. Відео. Практична користь від установок антиобледеніння. Як розрахувати потужність системи антизледеніння і правильно підібрати комплектуючі, приступаючи до розрахунку електричної потужності антизледенительної системи, складають креслення даху із зазначенням зон, які потрібно обігрівати, після цього на нього наносять схему укладання кабелю, що гріє, і підраховують загальний метраж нагрівачів. Все, що знадобиться зробити для визначення максимального навантаження, це знайти твір довжини кабелю на його питому потужність, тепловиділення нагрівача на погонний метр його довжини. Виробник обов'язково вказує в технічному паспорті, які місця на даху потрібно обігрівати. Ті, хто думає, що гріє кабель треба буде укладати по всій поверхні покрівлі, дуже сильно помиляються. Основним завданням захисної споруди є забезпечення працездатності водостоку і усунення умов для утворення криги і сходу снігових наносів. З цієї причини досить буде встановити нагрівачі в декількох місцях. Примикають до карнизів похилі ділянки покрівлі, у місцях з ухилом до 3,0, використовують зигзагоподібне укладання з охопленням всього карниза і зони шириною не менше 30 см вище проекції контурів зовнішніх стін, на більш похилих поверхнях до 1,2. Схід тане води ускладнюється, тому додатково нагрівачами обладнають місця примикання до лійок, водометів і водозбірників. Розжелобки, ендови – ці місця є справжніми снегоспорниками, тому вимагають обов'язкової прокладки однієї або двох петель кабелю шириною до 40 см. Обігрівати всю ендову немає необхідності. Досить змонтувати нагрівач тільки внизу, на 1, 3, 2, 3 висоти. Водовідвідні жолоби і лотки нагрівач ведуть паралельними лініями, які кріплять до протилежних стінок водостоків в їх нижній частині. Водозбірні воронки і водомети система антилід повинна охоплювати місця примикань площею 0,5-1,02, опускаючись в водорозподільники на глибину не нижче рівня верхнього перекриття воронки, встановлені на стояках. Теплі не потребують, їм цілком вистачає і обігріву жолоба. Для обігріву парапетів, крапельників і вузлів примикання до стіни буде досить однієї гілки кабелю, яку прокладають по всій їх довжині. Найскладніше встановлювати гріючий кабель всередині водостічних труб. В цьому випадку використовуються контури у вигляді петель, які кріплять до протилежних стінок труб. Нижній вигин фіксують на поверхні водостічного відмітки, при необхідності укладаючи нагрівач змійкою, якщо потрібно обігрівати ще й приймальні ділянки ливневки, контур подовжують з урахуванням глибини промерзання ґрунту. Приділяючи основну увагу зазначеним вище зонам і конструктивним елементам, не можна забувати і про інші місця з підвищеним тепловиділенням, так, щоб запобігти утворенню льоду навколо мансардних вікон, необхідно укласти одну нитку кабелю по всьому периметру. Сам же нагрівач слід підводити по шляху відтоку талої води, таким чином вдасться одночасно вбити двох зайців. Скільки нагрівачів знадобиться для обігріву даху, отже місця укладання нагрівачів позначені. Тепер слід визначити довжину кабельних елементів, які знадобляться для обігріву тієї чи іншої зони покрівлі. Ніяких складних обчислень робити не потрібно. Ми будемо використовувати дані, отримані практичним шляхом.
Для ефективної та економічної роботи системи буде достатньо таких значень електричної потужності, не більше 30 Вт при установці в водостічних трубах і лотках, перетин яких не перевищує 100 м, не менше 35 Вт для лотків і труб, діаметр яких дорівнює 100 м і більше, не менше 260-300 Вт для обігріву розжолобків, від 195 до 295 Вт для обігріву поверхонь уздовж жолобів, від 175 до 245 Вт уздовж парапетів карнизів, крапельників і вузлів примикання покрівлі до стін, не менше 255 Вт при оснащенні нагрівачами місць, що примикають до лійок і водометів. З огляду на ці дані визначають і наносять на креслення схему укладання всіх контурів системи антилід. У тих місцях, де потрібна більш висока теплова потужність, кабель укладають змійкою або черепашкою. Все залежить від типу і потужності нагрівачів. Продумуючи схему укладання, не забувайте про такий параметр електричного нагрівального кабелю, як мінімальний радіус вигину. Не намагайтеся деформувати нагрівач сильніше, ніж це передбачено виробником, через особливості його конструкції. Надмірне скруглення може привести до пошкодження ізоляції або поломки внутрішніх жив і знизить довговічність гріючого контуру, а то і зовсім виведе його з ладу. Який гріючий кабель вибрати? Кабельний нагрівач є основним компонентом системи антиобледеніння. Зовні він має певну схожість зі звичайним електричним кабелем, але його видає збільшений діаметр. Останнє обумовлено як більш складною конструкцією, так і необхідністю використання товстих шарів ізоляції для максимального захисту від зовнішніх пошкоджень і підвищеної вологості. Виробники випускають гріють кабелі двох типів: резистивні одно- і двожильні, саморегулюючі. Перші примітні надзвичайно простою конструкцією, що не заважає їм мати більш високу тепловіддачу, їх вибирають через стабільність характеристик, еластичності і відносно низької ціни. Переваги останніх в можливості отримувати більш економічні, надійні, ремонтопридатні і безпечні контури. Щоб вам не довелося робити вибір, ґрунтуючись тільки на плюсах і мінусах нагрівають елементів, розглянемо їх конструкцію більш детально. Резистивний нагрівальний елемент. Резистивні гріють кабелі працюють на принципах омічних втрат в провіднику з високим внутрішнім опором. Їх температура досягає 250, що пояснюється високою питомою потужністю. До 30. Відмінні технічні характеристики дозволяють використовувати резистивні кабелі там, де потрібно посилений нагрів, в розжолобках, на ділянках уздовж карнизів і Якщо водостічна система вашого будинку зібрана з пластмасових труб, воронок і жолобів, то максимальна потужність нагрівачів не повинна перевищувати 20 втм. Це ж значення тепловиділення приймають і для покрівлі з м'яким покриттям. Залежно від конструкції, резистивний нагрівач має одну або дві жили, поміщені в термостійку фторопластову оболонку. Для усунення генеруються кабелем електромагнітних перешкод використовується мідна оплетка або суцільний екран з тонкої алюмінієвої фольги. Зверху конструкція закрита оболонкою з міцного термостійкого пластику. Знаючи пристрій і принцип дії резистивних нагрівачів, ми можемо почерпнути для себе кілька корисних моментів. Конструкція є нерегульованою, тому зниження ефективності тепловідведення може привести до перегорання робочої жили. З цієї причини не допускається перехлест кабелю під час монтажу. А крім того, треба буде регулярно очищати нагрівачі від шару опалого листя та іншого сміття. При пошкодженні гріючого провідника з ладу вийде весь контур. Якщо знайти місце механічного впливу не складе труднощів, то визначити точку перегорання внутрішньої жили буде непросто. Зниження параметрів електричного струму при його проходженні по довгому провіднику призводить до появи так званого гарячого і холодного краю, що загрожує появою термічних напруг. Основна відмінність одно- і двожильних кабелів полягає в тому, що останні допускають схему підключення тільки з одного краю, а це означає, що при монтажі знадобиться набагато менше силових провідників. Саморегульований кабель. Струмоведучі жили саморегулюючого нагрівача знаходяться в середовищі спеціального термопласту. На відміну від звичайного пластику, в його структуру входять не тільки молекулярні ланцюжки, але і зерна графіту. Саме вони і забезпечують нагрів, перетворюючи конструкцію в електричну систему з безліччю паралельних опорів. І це ще не все. Справа в тому, що провідність графітових включень сильно залежить від температури. При її підвищенні зростає опір, а відповідно зменшується нагрів і навпаки, зниження температури провокує підвищення сили струму, завдяки чому збільшується тепловиділення кабелю, саме тому він і називається саморегульованим. Найважливіші переваги, які надає конструкція високотехнологічних стрічкових нагрівачів, це стабільні характеристики і можливість використовувати секції будь-якого розміру. Кабель цього типу не перегрівається при перехлестах і не перегорає при дрібних пошкодженнях. Тривалий час саморегульовані нагрівачі поступалися резистивним в плані тепловіддачі і максимальної температури. Проте сьогодні говорити про значну перевагу останніх немає причин, виходячи з власного досвіду і на правах автора цієї статті. Рекомендую ще на етапі проектування системи антиліт передбачити можливість використання електричних нагрівачів обох типів. Монтаж резистивних кабелів слід виконувати у відкритих зонах, уздовж карнизів, на розжелобках, навколо мансардних вікон і саморегульовані елементи будуть корисні там, де існує небезпека локального перегріву, в трубах, воронках і жолобах. Тим самим ви вирішите відразу три завдання: зробите конструкцію максимально ефективною, забезпечите її довговічність і отримаєте можливість економити енергію. Визначившись з типом електричного нагрівача для кожного контуру, можна приступати до визначення електричної потужності. Зробити це нескладно. Досить довжину кабелю помножити на його питому потужність. Так, при використанні 80 м резистивного нагрівача з питомою потужністю 25 Вт і 60 м саморегульованого кабелю з тепловою ефективністю 15 Вт, навантаження на електричну мережу складе 8,0 м 2,5 Вт, 6,0 м 15 Вт, 2900 29 кВ. Надалі цей параметр буде потрібен при визначенні перетинів силових провідників, а також при виборі пристроїв захисту і комутації. Відео, як працює саморегулюючий кабель, обладнання для комутації, управління та захисту. Вибравши нагрівають кабелі і виконавши необхідні розрахунки, можна приступати до підбору інших компонентів системи антиобледеніння. Якщо ви збираєтеся спорудити на даху бюджетну конструкцію, то підготуйте наступні комплектуючі термостат. Неважливо, який пристрій ви виберете, це може бути прилад з механічним або цифровим управлінням, обладнаний простим таймером або програматором. Головне, щоб пристрій міг комутувати сумарну потужність всіх контурів системи, і це ще не все. Знаючи пристрасті виробників, особливо це стосується китайських виробів, до округлення технічних характеристик в більшу сторону, реле термостата повинно мати хоча б 20% запас по струму навантаження. Так, для наведеної як приклад установки антилід з потужністю нагрівачів 2,9 кВт підійде термостат, розрахований на навантаження не менше 3,5 кВт. Якщо ж підібрати регулюючий пристрій з такими параметрами не вдалося, то можна комутувати навантаження за допомогою додаткових реле, магнітних пускачів або контакторів. Як правило, у домашнього майстра в засіках є не один подібний прилад. Датчик температури. Зазвичай він входить в комплект поставки терморегулятора. Якщо ж вам знадобиться комплектувати систему з окремих елементів, то слід підшукати термодатчик, передбачений виробником блоку управління навантаженням, силовий кабель і провідники для підключення окремих контурів. Для нашого випадку найкраще підходять мідні багатожильні дроти в подвійній ізоляції. Їх перетин має відповідати підключається навантаження. Потужність 2 кВт в 220 вольтової мережі відповідає струмового навантаження в 2900 220 13,2, а для її комутації знадобляться дроти перетином 2,5 м2. Для визначення параметрів електричних провідників використовуйте наведену нижче таблицю, автоматичний вимикач і пристрій захисного відключення УЗО.
Ці прилади відключать електрику, якщо в системі з'являться струмові витоку значенням більше 30 ма або ж струм навантаження перевищить допустиме значення. Не слід нехтувати установкою захисної апаратури в надзвичайній ситуації, вона захистить від ураження електричним струмом, а також запобіжить коротке замикання і пожежа. Таблиця «Підбір мідного дроту в залежності від струмового навантаження». Потужність нагрівального контуру 11, 21, 51, 82, 2, 53, 3, 54, 56, струм споживання А 0461 362 283 189 111 413 715 918 522 827 3 перетин багатожильного провідника М 0751 1 21 51 52 2 52 53 4 5 0, якщо виділений на установку антилід. Бюджет дозволяє придбати блок управління укупі з датчиками вологості і опадів. Обов'язково скористайтеся такою можливістю. Додаткові витрати окупляться вже в перші 2 роки, адже така система буде більш економічною. Сучасні контролери установок «Антилід» мають в своєму складі цілу метеостанцію, а найбільш просунуті з них можуть підключатися до мережі інтернет. Ці можливості дозволяють реалізувати інтелектуальну схему управління, що значно підвищує ефективність системи, робить її максимально економічною і сприяє довговічності всіх складових. Інструкція по монтажу системи сніготанення і обледеніння. Перш ніж приступати до монтажних робіт, слід очистити місця укладання нагрівального кабелю від опалого листя та іншого сміття. Після цього необхідно оглянути покрівлю і виявити небезпеки, що підстерігають сигнальні, гріють і силові кабелі. Випирає кріплення, загнуті кромки і гострі краї покрівельного покриття можуть пошкодити їх оболонку, тому всі недоліки слід усунути. Установку системи «Антилід» ведуть за наступним алгоритмом. У передбаченому проектною документацією місці кріплять шафу управління, встановлюють автоматичний вимикач і УЗО, виконують підключення до системи захисного заземлення, монтують термодатчик, для його кріплення підійде будь-яке місце, на яке протягом усього світлового дня не потрапляють сонячні промені. Важливо, щоб поруч з датчиком температури не знаходилися виходи стояків каналізації, вентиляційних шахт, елементи систем опалення та кондиціонування. Кріплять сенсори опадів і вологості. Перший слід розмістити на відкритому горизонтальному ділянці покрівельного ската. Датчики наявності води встановлюють в нижніх точках водовідвідних жолобів, водозбірних воронок, водометів та інших елементів водостоку, які тала вода затоплює в першу чергу. Паралельно з монтажем датчиків прокладають сигнальні дроти. У заводських комплектах обладнання кріплення передбачений виробником.
При складанні саморобної системи провідники можна закріпити нейлоновими стяжками або пластиковими хомутами. Орієнтуючись за схемою укладання, монтують нагрівальні кабелі. На похилих ділянках уздовж карнизів їх укладають зигзагоподібно, фіксуючи за допомогою монтажних смуг, розтяжок із сталевого оцинкованого дроту або металевих хомутів. При необхідності можна використовувати перфоровані стрічки для гіпсокартонних систем. Проте треба буде простежити, щоб їх гострі краї не пошкодили кабельну ізоляцію, провисання ліній електричної системи не допускається. У водостічних трубах кабель кріплять до протилежних стінок, а при значній довжині нагрівача – до спеціального підтримує тросу або ланцюга. Розподільні коробки встановлюють в місцях з'єднання гріють сигнальних і силових кабелів. Перед тим, як завести в них кінці провідників, вимірюють опір ізоляції кожного контуру і виконують перевірку ліній на обрив. Подальші підключення можна вести тільки при відсутності витоків. Мегометр повинен показати не менше 10 мм на метр. Під'єднання контурів між собою і до силових проводів найкраще виконувати з використанням клемних колодок. Це забезпечить хороший контакт і дозволить легко відшукати несправність. Нагрівальні елементи окремих контурів з'єднують паралельно, після чого до них підключають силові кабелі, місця з'єднань ретельно ізолюють, а розподільні коробки захищають від попадання вологи. Монтуючи власну антиобледенительну систему, ваш покірний слуга допустив одну дуже велику помилку, збираючи в мережі інформацію про те, як можна кріпити гріючий кабель. Я зацікавився досить цікавим способом з використанням металевої сітки для армування залізобетонних конструкцій. Безліч точок кріплення давало можливість швидко укласти нагрівач і зафіксувати його пластиковими стяжками. Закріпивши відрізки будівельної сітки у водостічних воронок, я радів швидкості монтажу. Розчарування прийшло восени при огляді системи перед наступним сезоном. Сітка послужила своєрідним фільтром, зібравши в свої осередки 3-сантиметровий шар опалого листя, гілок, бруду та іншого сміття. Щоб не піддавати нагрівач небезпеки перегріву, довелося демонтувати кілька контурів системи і виконувати монтаж заново. Можливо, для дахів будинків, віддалених від лісопаркових зон, ця рекомендація буде зайвою. Однак, якщо поруч ростуть високі дерева, краще не ризикувати. Все, що залишилося, це перевірити правильність монтажу і провести пробне включення. Найкраще це робити при відповідних погодних умовах. Якщо ж опадів найближчим часом не передбачається, то можна полити встановлені на даху датчики водою. Для тестування використовують струмові кліщі, з їх допомогою вимірюють струм кожної секції і роблять висновки про її працездатності.
При необхідності неполадки усувають. Відео сніготанення на покрівлі, обслуговування установки, антилід. Система сніготанення є самодостатньою конструкцією, тому вона працює в автоматичному режимі і не вимагає регулярного втручання. Разом з тим забезпечити ефективну і довговічну роботу власноруч зібраної установки дуже легко, досить слідувати декільком простим правилам. Подача напруги нагріють кабелі повинна проводитися в діапазоні температур від 15 до 5. Слід враховувати цю умову при налаштуванні терморегулятора або блоку управління. Не менше 1-2 разів за зиму проводять огляд системи з перевіркою цілісності ізоляції і надійності кріплень. Крім того, тестують роботу пристрою захисного відключення, ґрунтуючись на спостереженнях. В місцях можливого обвалення снігових шапок встановлюють огорожі для захисту нагрівальних контурів від механічних пошкоджень. Перед першими заморозками проводять прибирання даху від сміття і бруду. Особливу увагу приділяють водостоків та інших ділянок згріють кабелями. Їх можна чистити м'якою щіткою або ж мити водою. До обслуговування конструкції не можна допускати випадкових людей, найкраще виконувати цю роботу самостійно. Справа в тому, що ніхто краще вас не знає про особливості кріплення всіх елементів системи сніготанення на даху. Саме з цієї причини ви зможете бути впевненими не тільки в працездатності кожного контуру, але і в тому, що покрівельне покриття залишиться неушкодженим. Побудована за всіма правилами система сніготанення і антиобледеніння убезпечить вашу сім'ю і захистить майно від падаючого з даху льоду і снігу. Крім того, своєчасне відведення талої води зробить покрівлю більш надійною і довговічною. Відтепер ви забудете про висотні роботи з лопатою і льодорубом на переваги, і це правильно, адже вільний час та ще сніжною зимою можна провести набагато цікавіше, чи не так?